Mazda C X-5 дев'ятнадцятого року випуску, вся в рідній фарбі. По Америці були пошкодження капоту, переднього бампера та одного крила. Е, запчастини поставили е, в колір оригінальні. Комплектація Touring, маленький пробіг, порядку сорока трьох тисяч кілометрів. Е, що в цю комплектацію взагалі входить? У нас це автосвітло, безключовий доступ на водійському дворі, е, дворі, електрорегулювання сидінь, мультикермо, коробка, звісно ж, автомат, є перемикання режимів, старт-стоп з кнопки, мультикермо, утримання в полосі, е, підігрів сідушок. Отака у нас мультимедія з блютузом, е, з камер заднього огляду, теж маються парктроніки задні. Позаду дуже, дуже багато місця. Це повноцінний кросовер, ну, сімейний. І, в принципі, маленький пробіг, два і п'ять бензин, блін, і дев'ятнадцятий рік. Дійсно, що потрібно від такого авто, тут є взагалі все. Всі деталі за телефоном.